Це була ініціатива департаменту освіти Маріупольської міської ради.
Ми можемо, мабуть, пишатись тим, що в нас так склалась співпраця з місцевою громадою. В нас є гурт «ЯМаріуполь» вокальний, аматорський, який вже відомий і виступав на міжнародному фестивалі «ЯМаріуполь». Ми розуміємо, що наші маріупольці вже інтегруються місцевою громадою, і ми допомагаємо не лише маріупольцям, а вже й маріупольці допомагають Збройним силам і тим, хто цього потребує.
Графічним диктантом. Я теж завжди займаюся графічним диктантом, завдання робимо і.
Проект наш підготовка майбутніх наших першачків, наших діток з Маріуполя, для того, щоб вони адаптувались, для того, щоб їм легше було навчатись в школі Франківська. Готуємо до школи, підготовка руки дитини, формування математичних навичок, підготовка до грамоти, читання, письмо, граматичні диктанти, все, що включає в себе дошкільна освіта.
Також у нас була підготовка до НМТ, і ми зосереджені на тому, щоб люди приходили не лише по допомогу матеріальну, а й приходили до нас просто поспілкуватись. У нас багато заходів з культурного напрямку, дозвіллєвого, інтеграційного. Ми співпрацюємо з місцевими волонтерами і дуже їм вдячні, що ми можемо маріупольцям за допомогою творчості допомогти їм тут адаптуватись і почуватись комфортно.
Центр в нас відкрився в листопаді 2023 року. За 10 місяців роботи центру у нас вже обслуговувались близько 5 тисяч послуг отримували. Це у нас є стоматологія, перукарня, майстер манікюру у нас працює і швачка, і є у нас ще і прачка.